Друзі, всім доброго вечора. Уже якби то вечір, сімнадцять тридцять чотири на годиннику, мінус чотири по градуснику. Е, сьогодні п'ятниця, двадцять перше лютого. Е, час пік, вечірній час пік п'ятниці, пацани. сімнадцять тридцять чотири, це ж якраз воно, це ж якраз розгар. Розгар, і зараз я вам покажу е, ефіри всяких агрегаторів м, і замовлення, яке, яке я взяв. От, дивіться, значить, уклончик нам показує е, один заказик. На восьмерках в нас чотирнадцять, бери, що хочеш, бо остався один шлак тут, якби не підходящий під час і день. І по ітогу, коротше, я тільки почав працювати, ну, тільки нажав в, типа, цей, типа, пошук, і одразу мені прийшло ось таке замовлення з Пирогова два А по економчику за сто тридцять дві гривні. В спину трошки дало заказ. І, пацани, будемо ми, коротше, монтувати відос. От куди ти, бедляра, їдеш, га? Куди їдеш? Зрізаєш? Добре, що він зупинився. А щоб він мені заїхав в бочину. Я не терпіть ненавижу таких людей, коротше. Ти ж знаєш, що я можу розвертатися. Візьми за мною такий радіус зроби. На тому бусі страшному, блін. Йому похер, він сів, їхав, і навіть там немає цей, царапини ніякої. Коротше, забули, це обична ситуація на дорозі. Е, що я хотів розказати про наш подальший монтаж. Щоб викладати відоси раз в день, отак от як я їздю, так і знімаю і монтую. Щоб завтра зранку воно вже вийшло, треба його, коротше, монтувати на телефончику знову. Е, бо тому що монтуючи красиво з музичкою і всяка ця фігня на компу, я засинаю в пів третього, в три. Мені це не дуже подобається. Е, Соответственно, надо, щоб був в машині MacBook, для того, щоб я міг монтувати на комп, як на компу красиво з музичкою і так далі, динамічно, но при цьому і не цей. Ну і, ну і коротше, типа, що сняв, сразу же кинув на MacBook собі в машині. Во время якогось простоя це все склав, змонтував і все. Бо коли це все накаплюється на камерах, потім ти ввечері там чи в обід приїжджаєш, починаєш це все скидувати. На скидування файлів ти теряєш время. Потім ти теряєш час на тому, щоб це все типу оформити. І потім починаєш монтаж, і воно, коротше, виходить дуже-дуже довго. В итоге чотири-п'ять часов, це якщо тебе не відвлікають, ти займаєшся цим.
Доброго дня.
Доброго дня.
Бош сервіс, пацани. Вчора мене Міша попросив забрати його звідси. Верніше, закинути його сюди, щоб він забрав свою машину. Отак. І Вова тут теж під'їхав. І ми щось сиділи, коротше, там ж він забрав машину, і от на парковці стоїмо, щось собі, коротше, там е, у моїй машині гріємося і щось якісь, коротше, ляси точимо там. Вова купив якогось електрошокера, типу в виді фонарика і ручки такої цієї шарикової. Та ми щось минут сорок, коротше, протренділи, не замітили, як пройшло время. Е, все, рішили пороз'їжджатися, коротше, Міша виходить, сідає в машину свою, уїжджає. І десь через минути три стукає мені у вікно. Каже: "Пацани, а нас закрили, каже, на території". А тут, поняли, типа, ну, з першого взгляду, коротше, просто от територія. І оця брама, вона, коротше, ми підходимо, а вона на колодці була. І ні охранника, ні якогось цього, коротше, ніде нічого не світиться, коротше, все, ми тупо закриті на території цього Бош-сервіса, коротше. <laughs> У нас паніка, я вже думав, що я ще попрацюю ввечері, а в итоге нас, коротше, закрили. Ми пішли отако туди далі, і там вокруг, коротше, є чіткий виїзд, не закритий нічим. По-моєму, там був якийсь шлагбаум, який, коротше, відкритий був. І ми туди всі гуськом, коротше, виїхали. <laughs> Ну це, звісно, була паніка, я вам кажу сразу. Що ми можемо зараз взяти? Щось нічого немає, представте. Везде пошуки. Ми зараз, типу, тут в районі епіцентра. І нічого немає. Тут, правда, я не ставив магнітик. Давайте, може, поставимо один і чотири. Мать його в лоб. Зараз може щось прилетить. По суті, можна було б поїхати на миючку собі. Отут був заказ в уклончика з шістсотріччя по комфорту в Луку Мелешківську, а потім десь на Вишеньку. За чотириста тридцять гривень, щось таке. Я такий думаю, блін, брати, не брати, брати, не брати. Надо було брати, коротше, та й собі б нормально форманув би. Був би, во всякому случае, зайнятий на весь вечірній пік цим заказом. Чим зараз сидіти, чекати щось за сімдесят гривень. Да. Ну, потихеньку будемо рухатись в бік Келецької, я думаю. Нам нічого другого не залишається. Якщо нічого не прийде, то десь там так і осядемо. От, не встиг навіть кудись проїхати. І що у нас туса? Ну, берем, берем. Берем. Ззаді машина, просто я бігом. Бігом стараюсь цей взяти. На метро це нам краще зараз тут на розворот піти. Ззаді машинка їде, правда.
Аби вона не сюди їхала. Ні, не сюди. Да, звісно, все, все підряд приходь, да. Слухайте, тут можна відказатися ще, ні? Лукашівка. Та ні, яка Лукашівка, блін. Це ще й не обов'язкове. Так що, ну його в баню. Відмовляємося, тут закриваємо і подаємося на метро. Блін, аби тільки не запаковані всякі ж цими пакетами, короче, і пакунками пасажири. Ну, з метро ж так не буває.
Вы мне багажник откройте.
А, тю. Оце то приколдес, пацани. Я вже, я добре, що не уїхав, короче, висадив пасажирку, а вона мені каже, пакети гані. Приходить отаке, треба брати, а що робити? Нема варіантів особо. Хоч і час пік, ну вже майже кінець, вісімнадцять двадцять шість. Так, що це у нас таке? Хмельницька шістдесят п'ять на Замостя Павла Корнелюка. Газуємо аж туди, о, до рампи, походу. До церкви чи до рампи. Десь, коротше, в той район.
Ну, бляха, пацани. Це що, виходить, що треба на розворот, короче, херачити, аж непонятно куди, чи що? Тут ж біля книжки на перехресті не можна розвернутися. Там, короче, розрива нема, виходить. Тільки туди на рампу. Ну, на рампу ж мені не треба було, а трошки далі треба було. Получається, зараз тут не розвернешся, а наступний розворот аж на Пісарєва. Да. Знав би, то не брав би цей заказ. Я так і знав, що тут якийсь буде геморой з цією подачею. Не так все просто. Тут один кілометр написано було. <clears throat> Ладно, розвертаємося. А восьмерка, кстати, показує там розвернутися через двойну сплошну, бачите. Ну це ж бред повніший. Там колись не було островка безопасності. Навчальний не хоче пропустити, блін. Криса! Фу! Обично навчальні всіх пропускають, а це якесь. Ще й непонятно, що він хоче зробити, блін. Що, куди ти? То стань ззаді буса, що ти хочеш вклинитись? Ніхіра собі ти, чел. Вставай ззаді буса собі. Оце то я, звісно, спалив ученика на пакості. Диви-диви-диви. Диви-диви, що робить. Хоче вклинитись, ну йому ж ніхто не дасть. <laughs> Ти подиви на нього. Ну. І тут все одно його не пускають, диви. Це капець, дядя, в таку дирку вже, щоб не попасти. Я вже не знаю. Ну, а цей теж чел інтересний на Ауді. Що ж ти його не пустив, не моргнув йому. <laughs> Бля, це капець якийсь. А це туди. І він так і далі поїхав прямо. <laughs> Приколдес. Да, буває. Ну ладно. Мені головне поворот не провтикати мій, коротше, бо потім опять на кругаль буду давати. Якщо це ще не тут, то я взагалі офігею. Якщо це не ця церква. Ні, вроді би хтось, бачу, є, виходить.
Добрий вечір, почекайте п'ять минут. Розверніться, поки зараз бабушку закриваю.
Окей, добре. Да-да.
Спокійної ночі. Гарного вечора.
Казав, що заплатить, вам не заплатив.
Ні.
Казав, да, дав таксисту. Ні?
Ні, не дав.
Молодець.
То що робити?
А?
То що робити?
Ну що, що і ви постояли, скільки це буде стояти?
Ні, то що я постояв там безплатно, а за поїздку.
За поїздку я оплачу.
А, все, питань нема.
Проблем немає.
Ага, все, їдемо.
Ну, він мені нічого має платити. Він... Я вже закрила.
Та я там стояв, я ж там не, нічого не включав ніякі просто.
Я закри... я при... закрилася і стояла вже аж вийшла сюди аж на, ну, сюди, на площадку, де ми машиною стояли.
Угу.
От, він приїхав, я думала, що це таксі приїхало. Бо теж машина чорна, а це у вас фамілія Чорний.
Ні.
Ні, пише Чорний, і як вас звати? Віталій?
Вітька.
А?
Чорний Вітька там пише.
Да, да, Чорний Вітька. Я думаю, це він, ви їдете. А як він вже виходить з машини і закриває двері і каже, я прийшов подати. Ну то що, відкрийте, будь ласка, ну я ж не буду татаркою. Знімаю знову, заходжу знову. Ой, Господи.
Висадив пасажирку і взяв одразу наступний заказик. Так же само з Павла Корнелюка. А який будинок? Ага, трошки далі, бачите, по, по, по цьому, по вулиці. І на Матроса Кошки, в принципі, локація супер непогана, щоб брати щось наступне. І по безналу за сто чотирнадцять. Кайфи, пацани. Це я думав, що я тут застрягну, а в ітогі, бачите, як вийшло, що звідси було два замовлення. Одне якесь там Шлакідзе за сто, непонят-, в непонятну сторону, а друге оце. І мені по магніту одразу і прийшло оце, яке я хотів взяти руцями. Тільки коли береш руцями, здається, там трошки більший відсоток комісії ти платиш на восьмерках, якщо. Так, не протупити з поворотом би. Угу, трошки далі. Ну, подаємося. Алло?
Алло, да, а ви біля під'їзду десь?
Я заїхав у двір, а тут бачу під'їзд два, не знаю, де п'ятий.
Бля, я там точку кинув. Я просто тут на Станіслав, на самому провулку самому стою.
Десь біля дороги центральної Станіславського.
Да, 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 да. На перехрестку якраз. Може повертати сюди.
М, по-, понял, виїжджаю.
Угу, добре, дякую.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Вибачайте, бо це таке діло. Тому що воно сюди кине точку.
Угу. Висадив пасажира і взяв наступний заказик. Заказик, замовлення. Взяв наступне. Давай, дядя. Спочатку ти, потім за тобою я, і так і роз'їдемося. Отаке замовлення, пацани, з орігамі на болгарський, це менше двох кілометрів подача. На Павла Карнелюка сім. Опять на Карнелюка. Ну, мені це підходить, пацки, того що я чотири і вісім кіловата залишився. чотири і вісім кіловата я залишився. Так, так, так. А, як би це роз'їхатись тут, блін, ёлки-палки. Виключу світ. Оп, все. Ну що, поки їдемо, подаємося, поговоримо про донатики, пацани. Зараз я переключуся на GoPro-шку і почитаю донатики. А донатики в нас такі. Вчора взагалі <laughs> нічого не приходило, сьогодні хоч трошки прийшло. І люди сразу же, ті, які прошарені, вони сразу же поняли, як виграти, коротше, розіграш на монобанки. А саме, там же зараз сто гривень на рахунку. Е, значить, е, Андрій Гримчак скинув чотири рази по десять гривень. Ніхіра собі, а що це тільки що було? Скинув чотири рази. А, ні, Андрій Гримчак десять гривень скинув, а це Роман Бартков скинув три рази по десять. Да. Е, хтось е, скинув е, п'ятдесят гривень е, одним платежем. Тут нема, хто це зробив. Просто тваринка намальована. Це якщо ти нічого не підписуєш там, хто ти, як ти. Чи може, якщо ти анонімно хочеш скинути, то там оця тваринка буде. Ну і Іван Левченко скинув десять гривень. Також е, поповнення рахунки без цього, без всякого сообщення. Таким чином, у нас є, виходить, поки що три учасника. п'ятдесят гривень це максимально людина скинула. Ну, я, правда, не знаю, напевно, що в неї буде п'ять шансів чи ні. Це треба ще дізнатися буде. Чи, чи треба саме п'ять разів скинути по десять гривень, щоб на п'ятдесят гривень набрати п'ять шансів. Це от я от треба уточнити. Я сьогодні уточню і завтра вам вже на відео скажу, чи можна скинути сто гривень одним платежем і це буде десять шансів, чи можна, чи треба скидувати десять разів по десять гривень, щоб це було десять шансів.
Але в будь-якому випадку, друзі, цих три людини подякував за те, що ви підтримуєте канал таким чином. І ще й плюс будете мати можливість виграти, типу, щось таке в чесній боротьбі, бо тому що тут немає ніяких підставух, ніякої цієї фігні. Оту машинку на радіокеруванні від Шела. Ferrari еф один. Да. І таке. На сьогоднішній день ось так. Подаємося, пацани. сто гривень туди в подлокотничок ми обов'язково сьогодні закинемо.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Нагонте, нагонте. І що, пацани, дамо шанс агрегаторам вивезти мене додому з заказиком? Я думаю, що дамо. Всі антенки настроїмо на стрижавку, радіус приблизно п'ять кілометрів на кожному, окрім болта. І де будемо чекати замовлення? Десь, напевно, що... Ну тут. Тут. Ну, направо треба повертати. А що, а що робити? На годиннику дев'ятнадцять тридцять два. Зараз станемо десь, напевно, вище айболіта цього. Ну, тут от десь тут можна? Ні, тут не можна, виходить. Ні, ну якби можна тут вставати, але не дуже хочеться мішати. Коротше, десь біля А Т Б зараз станемо на Станіславському і будемо стояти там. Я думаю, хвилин п'ятнадцять дамо агрегаторам, якщо получиться, от дивіться, за тебе, воу-воу-воу, за тебе на Зулінського. Та й, в принципі, більше й не надо. От беремо цей заказик, пацани, і валим в стрижавку. Хе, прикол. Добре, що мене чорт дьорнув сразу же подивитися. Я ще не встиг навіть припаркуватися. Коротше, це не це А Т Б, що на Станіславського. Це те А Т Б, що трошки вище заправки ВОГ, ближче до центру. І це дуже добре, що я побачив це одразу, пацани. А то стояв би зараз три минути тут, потім їхав би, коротше, після дзвонка пасажира. А так оп, і сразу же. Просто вже така ситуація була, поняв. <laughs> Да. Ти так, їдемо.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Нічого не прийшло після цього замовлення, так і я їду в Стрижавку пустеньким. Машина пише п'ятнадцять кілометрів, дві палочки, це сто процентів я доїду, без всяких варіантів. один і дев'ять кіловат у нас залишилося на годиннику дев'ятнадцять п'ятдесят один. Пів, пів шостого, да, ми були вже в місті, а зараз у нас вісім. Це в нас що виходить? Е, пів сьомого, пів восьмого і вісім. Це дві з половиною години ми пропрацювали. Що? Алло. Алло. Коротше, щось вже другий раз така тема. Глючить щось, не може роздуплитися. Беру з часів трубку, блін, а воно, коротше, не бере трубку з часів, поняли? На телефоні так і далі йде визов, типу, і поки на телефоні не візьму, нічого не буде. Це щось якісь чи обновлення повиходили, чи я хер його знаю що. Трошки бред в цьому плані. Чи це во время записі таке. Коротше, неважно. Е, статистика, уклон двісті п'ять, но це одне замовлення сьогодні я зробив, всього-навсього одне. Це зранку. Тобто його можна не враховувати. І по суті я сьогодні на уклоні і не, не працював. сто тридцять два тут. І походу весь левовий шматок роботи був тут, на цьому агрегаторі. На восьмерках. п'ятсот двадцять мінус шістдесят. Це у нас хай чотириста п'ятдесят плюс е, сто, п'ятсот п'ятдесят. Коротше, шістсот гривень за виїзд. Ні, ну понятно, що я коли почав працювати е, і вам знімати відос, то в мене було всього-навсього одинадцять там щось кіловат чи що, щось таке. Того що це ми, коротше, я відвозив Саньку в город з Стрижавки. Ми летіли через е, окружну, потім мене набрали, коротше, там теща набрала, що вона в центрі міста. Е, Я ще, коротше, поїхав з нею, здибався, і виходить, що коротше, аж потім опять до Санька, і від Санька вже, коротше, аж почав працю. Тобто шістсот п'ятдесят гривень на таку, типу, на такі, на такі кіловати, то це, в принципі, нормально. Було б в запасі в мене ще чотири кіловата, блін, не включив поворотник. Було б в запасі в мене ще чотири кіловата, це б зараз би було б у мене, рахуйте, якщо осталося один і шість, це було б е, п'ять з половиною, це б я би ще триста-двісті гривень торганув би по-любому. Алло.
Ну ти подиви, не береться трубка і все. Не знаю, в чому прикол. Все було нормально, вроді би мені дзвонили, я брав трубку з е, часів, і воно нормально було синхронізоване з часами. Це щось, щось, коротше, викобується. Ти і так, пацани. Е- зараз знаєте, що ми зробимо? Я ж вам не говорив, але ви, походу, по відео бачите. По названню, там, по картинці, коротше. То зараз ми пересідаємо в другий ліф, який в мене зараз вдома на зарядці. Це чорний ліф, а то буде білий ліф. І буде, коротше, в нас шахер-махер. Тако тільки приїхав додому, цього кинув на зарядку, а того зразу взяв і полетів. Полетів сразу же його викатувати. Там сох шістдесят відсотків. шістдесят один, шістдесят, отак от там гуляє сох. Тобто там пробіг десь зимою шістдесят, літом сімдесят, коротше, ну, там є солярка теж, автономочка. І зараз десь ми перепригнемо в нього. Там нічого не готово, коротше, для планшета, для цих всіх зарядок. Коротше, я не знаю. Я просто візьму телефон, вон той, сімерку обичну свою, туди втулю, і ми відкатаємо ще дві години сьогоднішнього вечора. Хм. От такий буде контентик для вас. Так що свапаємо машинку прямо зараз. Опа! І я вже в новому ліфі. Но проблема в тому, що я на ньому нікуди не поїду. Знаєте що? Начав переза- перегружати вещи. Вот, кстати, його цей Дані вісімдесят вісім відсотків заряджений, дванадцять і два кіловата. Да, щось хаває тут по одному кіловату. Непонятно що, не може бути. Коротше, прикол в тому, що, пацани, оці двері чогось не відкриваються. Я вже що тільки що, тільки, тільки що не робив. Е, і цією фігньою смикав, і тою снаружи смикав. Коротше, вони тупо не відкриваються. Всі відкриваються, а ці ні. Прикол. Воно як будто просто защолка там рухається, але нічого за собою не тяне, типу. І все, походу, щось десь обірване, коротше. А без цієї дверки таксувати не поїду. Бо вдруг хтось захоче вчетверо сісти і виходить, все, вчетверо вже не сядеш. Ті от такі, коротше, приколи, пацани. Походу, це все, що я сьогодні заробив, це отака, коротше, каса. <clears throat> Да, печально, печально. Розраховував на одне, а по факту, бачите, як вийшло. Виключаємо цю вебасточку і тушимося.